Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав для вас 10 нових серіалів 2023 року та два бонусних в кінці відео. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись, якщо ви ще не підписані. Також на каналі немає монетизації, і якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, задонативши на картку в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Досвідчений терапевт Джиммі, який після смерті дружини замкнувся у собі, продовжує віддалятися від рідної дочки і страждає від алкогольної залежності. Проте тепер він сповнений рішучості змінити своє життя, щоб знову стати батьком, якого потребуватиме його дочка. Ось тільки особиста трагедія, з якою Джиммі досі не впорався, серйозно впливає на його професійну діяльність, оскільки він стає сміливішим і нетрадиційнішим у порадах своїм пацієнтам. Тим часом незвична поведінка Джиммі викликає сильне занепокоєння у його боса та близького друга Пола. Зухвала та замкнута Чарлі Кейл – ходячий детектор брехні, адже вона завжди розпізнає, коли людина, що знаходиться поруч, бреше. Головна героїня працює офіціанткою у престижному казино, розташованому в Лас-Вегасі. Її дивовижна здатність зрештою допомагає Чарлі розкривати дивні події та злочини, де знання правди може не лише викривати бандитів, а й рятувати життя. У міру того, як дівчина заглиблюється в смертельний небезпечний спосіб життя, у її колись сірих буднях наступають грандіозні зміни. Майкл Десіато, який присвятив все життя служінню закону та має тверді моральні принципи, обіймає посаду судді в Новому Орлеані, заслуживши репутацію одного з найкращих у своїй професії.
Проте все змінюється в той момент, коли його син автомобілем насмерть збиває людину і ховається з місця злочину, після чого звертається до впливового тата за допомогою. Ситуація набуває небезпечного обігу, коли з'ясовується, що жертвою виявився син Джиммі Бакстера, безжального голови місцевого злочинного клану, який задіє всі свої ресурси та зв'язки, щоб знайти вбивцю та помститися. Дія розгортається навколо талановитого грабіжника Лео, який збирає групу обдарованих, проте роз'єднаних злочинців, щоб зробити найбільше пограбування у світовій історії. У його команду входять норовлива Ава Мерсер, спритна Джуді Гудвін та її родич Боб, а також самовпевнений Ерджі Акоста та багато інших. Історія, що охоплює понад 24 роки, сповнена несподіваних поворотів, зрад та смертельної небезпеки. Проте головні герої рішуче налаштовані довести масштабну справу до кінця та втекти від свого переслідувача, співробітника служби корпоративної безпеки Роджера Саласа. У середині 19 століття Дикий Захід, як і раніше, залишався надто небезпечним місцем. Колись чудовий стрілець Джанго пішов на війну, залишивши свою родину без захисту. Це спричинило трагічні наслідки. Його дружину вбили, а дочка зникла. Життя Джанго було повністю зруйноване, і єдине, що ще надавало йому сил, це надія колись знайти свою дочку. Довгі пошуки привели героя до Нового Вавилону. Тут Джанго і зустрів ту, яку так довго шукав. Щоправда, за цей час дівчинка виросла і перетворилася на привабливу дівчину, яка збирається відсвяткувати своє весілля. Виявилося, що вона досі не може пробачити батька, вважаючи його винним у загибелі матері. Та й тепер героїня боїться, що поява Джанго з його небезпечним минулим може спричинити біду.
У далекому 1995 році жителі невеликого містечка Ешфорд переживають жахливі часи через жорстоке вбивство 17-річної Ізабель Бейкер. Над цим злочином працювали найкращі слідчі регіону, однак їм так і не вдалося вийти на слід безжального злочинця. Через 25 років, коли з'являється інноваційний винахід капсула часу, талановитий детектив Джеймс Кормак отримує підсказку, яка дозволяє не лише відновити розслідування вбивства Ізабель, а й наблизитися до затримання таємничого злочинця. Події серіалу розгортаються на руїнах людської цивілізації, яка опинилася на межі вимирання через пандемію невиліковної грибкової інфекції, що перетворює людей на кровожерливих монстрів. Джоел Міллер, який став цинічним і жорстоким після смерті дочки, супроводжує через всю Америку 14-річну Еллі, несприйнятливу до вірусу, яка може стати ключем до створення вакцини. На своєму шляху вони зустрічають ворожих військових, безжальних бандитів, зомбі та інші небезпеки постапокаліптичного світу. Дія розгортається через 100 років після оригінального серіалу, розповідаючи про події, що призвели до зникнення вікінгів. На початку XI століття англійський король Етельред II Нерозумний віддає наказ про масоване знищення данів, розраховуючи повністю очистити острови від скандинавських загарбників, проте ще більше загострює відносини між двома народами. Норвезькі та датські вікінги на чолі з королем Кнудом Великим готуються до мстивого походу на Англію, тоді як Лейф Еріксон, який народився в Ісландії, збирається здійснити подорож через Північну Атлантику, щоб освоїти нові землі.
Життя головної героїні не можна назвати безтурботним. Олені Сантос не дають спокою події з її минулого, та й зараз у неї проблем не менше. Щоб не впасти у депресію, дівчина вирішує розпочати життя заново. Вона знаходить нову роботу і стає нянею для дівчинки із забезпеченої родини. До того ж героїня переїжджає до нового місця. Тепер вона житиме в розкішній квартирі, що знаходиться в Манхеттені. Спочатку життя сім'ї роботодавців здається їй майже ідеальним. Вони не мають фінансових обмежень і можуть дозволити собі все найкраще. Проте згодом вона розуміє, що все не так чудово, адже у кожної родини є свої таємниці. Вбивство засновника величезної корпорації призводить до хаосу. За наказом новим керівником компанії стає консультант на ім'я Регус Патов. Співробітники незадоволені його маніакальною жорстокістю та суворістю, які сильно відрізняються від легкості та невимушеності попереднього керівника. У той час, як Регус намагається знайти власний шлях у компанії та досягти успіху, перевіряючи лояльність співробітників і прагнучи значно збільшити прибуток, його колеги починають досліджувати минуле досвідченого та чуйного до деталей консультанта, підозрюючи того в нечистому минулому. Події розгортаються навколо впливової родини Макласкі з провінційного міста Кінгстаун у Мічигані, в якому єдина галузь, що процвітає, тюремна установа. Нестандартно мислячий та амбітний Міч Макласкі займається доставкою до в'язниці необхідних товарів, переказом коштів між злочинцями, а також угодами з копами, федералами та політиками. Будучи посередником між засудженими злочинцями та представниками влади, він поринає у жорстокий світ системного расизму, соціальної нерівності та процвітаючої корупції.
Протягом довгих 25 років Фін Волес був найвпливовішим злочинцем у Лондоні, заробляючи мільярди фунтів на нелегальному бізнесі. Шон Волес – імпульсивний спадкоємець Фіна, який намагається зміцнити власне становище на верхівці злочинної імперії. Проте албанська мафія, пакистанський наркокартель, турецькі бандити та інші угрупування вступають у протистояння з ним за контроль над великими територіями. Єдиною людиною, здатною допомогти Шону впоратися з численними суперниками, виявляється Еліот Фінч. Проте дуже скоро до нього починають виявляти інтерес конкуренти Воллеса. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, залиште коментар з вашими улюбленими серіалами, які вже вийшли в цьому році, та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!